Так, всім добрий вечір. Сьогодні я буду вже сіяти свої перці баклажани. 20 лютого, хто кому цікаво, сьогодні 20 лютого, вечір понеділка. Ну, вже відео завтра, поки я його зроблю, то відео буде вже завтра, десь в обід чи після обіду. То треба трохи потрудитися з цим відео, щоб його зробити. Сама найулюбленіша моя справа, хочу сказати, сіяти. Я дуже люблю це сіяти, ці і перці, і баклажани, і помідори. Це, ну, прям мені не дай їсти і пити, але це тільки посіяти свою розсаду. Дуже цікава справа. Хоча, якщо, от, наприклад, в мене помідори, то там десь до 40 штук буде, 40 всяких видів, то я як їх згадаю, що їх треба всі протравити, а потім вже кожний рядочок зробити окремий сорт, то це мені прям вже не дуже подобається. Перш за все, хочу розказати дуже <laughs> трошки кумедну історію вчора зі мною сталося в неділю. Я зранку знімав відео про те, що я протравлював свої перці баклажани. І, значить, я протравлював от, баклажан Гордіта F1. Казав, розказував, що перший раз буду баклажани садити ці гібриди. І кажу, що якщо баклажан, якщо насіння оброблене, саме кумедно, що кажу, якщо насіння оброблене, його не треба ні обробляти, ні знезаражувати, ні можна, стимулювати можна. Але є різні там, що треба, якщо то краску цю змити. І це. І я ще так, чесно говоря, перед як мав знімати відео, я ще подивився, дивлюся, так, чи, бо знаю, що професійне насіння має оброблювати своє насіння, бо огірки постійно ми садимо, ну і по огірках видно. Ну а баклажан дрібненьке насіння, і я, чесно говоря, так і дивлюся, не оброблене. На пачці нічого нема, не пише, не там, знаєте, деколи пише, насіння оброблене, там чи що. Я думаю, що так собі в думках, що думаю, странно, думаю, щось якесь дивно, але думаю, не оброблене, не оброблене, буває, знаєте. Думаю, перший раз, бо може баклажани не обробляють. Я його замочив в марганцовці, потім вже вже ті алої і бурштиновій кислоті замочив. Я вже витягувати його, це дивлюся, якісь розводи. І трошки на воді, і потім на ці, там, де я витягував марлечку. І цей, дивлюся, якісь розводи. Я до нього, а воно вже явно, що ця краска починає змиватися.
Я до цього, думаю, беру ще раз читаю. Я читаю, ну ніде не можу знайти. А я потім малесенькими, малесенькими насіння оброблено фунгіцидами. Думаю, ну йолки-палки, думаю. Я ще на відео розказував, що дивіться, щоб не оброблене, і така зі мною історія. Ну нічого, є тут різні думки, що можна раз змивати ці фунгіциди деколи, щоб, наприклад, стимулювати, то змивають фунгіциди. Дехто разом з фунгіцидами стимулює. Я думаю, нічого страшного їм не буде. Я думаю, що <laughs> нічого цьому, але така зі мною от історія вчора трапилася. Так, приступаємо до посіву насіння. Розкажу на баклажанах. Перці там нічим не відрізняються. Немає ніяких особливостей ні в посіву. Я, в принципі, не знаю таких особливостей ні в посіву перців, ніяких, ні в якихось особливостях, щоб вони чимось відрізнялися від баклажанів. Так, розказую на баклажанах. Так, в мене наладновано були цей ящик з стаканчиками. Тут я буду баклажани, вже гарно видно, одні будуть баклажани одного сорту, будуть різні стаканчики. Два будуть в мене сорти баклажанів, Гордіта F1, і в мене другий баклажан, почекайте, бо я... Чорний красавець в мене. Мені крутиться на думці алмаз, а це чорний красень. Чорний красень баклажан. Значить, два будуть в мене сорти баклажанів. Гордіта буде 5 штук, баклажанів 4. Баклажанів багато не садимо, їх хватає, як вони починають плодоносити, ми їх не закриваємо, ми тільки їмо. Дуже я, наприклад, навіть в мене тільки я їм баклажани, я люблю і жарені, і ікру з баклажанів, і разом там з помідорками такі бутерброди робимо баклажанів. Все, я баклажани їм, то мені хватає цих баклажанів. Перцю вже буду більше садити, 20 з чимось штук. Так, значить, в мене тут наладновано, воно пролито, в суботу я пролив його марганцовкою. Так, субота, правильно, субота, неділя, понеділок, 3 дня. Марганцовкою пролито, вона вже відстоялася, марганцовка за 3 дня розкладається. Тепер, щоб зараз сіяти, в мене баклажани, я і перці не, я їх замочував, знезаражував і в стимуляторі замочив, але я не прокільчовую їх, значить, і вони в мене будуть трошки довше стояти. Значить, що я роблю, як я висіваю? Значить, тут марганцовка трошки землю цю прибила, я трошки беру, зворушую цю землю, щоб висіяти насіння. Зараз розкажу, що я роблю. Так, зворушую цю землю. Швиденько зворушимо.
Бо воно трошки недобре, що вона така забита. Ну, принаймні я так роблю. Зараз вам розкажу чого. Трошки повітря цю землю, і бо вона трошки як проливалась марганцовка. Марганцовка має трошки дезінфікуючий ефект, і трошки вона землю цю прибила. Так, трошечки ми дамо, трошки землю цю зворушимо. Так, добре, зворушили. Тепер, де моя ложечка? Щоб насіння наше не повтопилося, я так ложечкою легенько вирівнюю поверхність. Легенько так, щоб нам рівненько насіння лягло. Баклажанів чи там перців, щоб воно в нас не повтопилося. Не придавлюючи, легенько просто вирівнюю, щоб була рівна поверхня, щоб воно не втоплювалося, це насіння. Так, беремо баклажан наш чорний красень. От, чорний красень. Отакий, ну я вже порізав, ранньостиглий великоплідний сорт. Непоганий. Кажуть, бачите, рекомендують, щоб баклажани брати ранньостиглі сорти. Принаймні до тих місцевостей, от, наприклад, на Західна Україна, в нас не дуже до баклажанів, у нас і тепла нема такого, і сонця нема нормального, але ранньостиглі сорти, в принципі, мають достигати. Тому стараюся брати ранньостиглі сорти. Ну, ще алмаз беремо, він середньостиглий, але все рівно ще беремо і це. Цього року я не буду алмаз садити, цього року хотів чорний красень і гібрид взяв. Так, посіки я кладу насіння. Я баклажанів кладу насіння і перців мінімум по 4 штуки. От. Мінімум по 4 штучки я кладу. Розказую чому. Тобто, якщо ви проростили насіння, ви можете покласти одну штучку. Ви вже впевнені, що воно виросте. Оскільки в мене насіння не пророщене, я кладу по 4 штучки, розкладаючи її по різних кінцях цього, ну не дуже так прям до стінок, але все одно по різних кінцях. Дивлюся, яке сходить. Може якесь зійти, може, ну переважно нема таких, от в мене професійне насіння і в мене сімена України. Переважно вони всі сходять. Може рідко бути, що таке не зійти. Дивлюся, який перший зійшов, яка рослина сильніша, і тому ту вибираю. Переважно залишаю, <clears throat> спочатку залишаю дві рослини, потім вже бачу, яка сильніша, залишаю сильнішу рослину.
В чому тут, от у цьому пророщуванні, от там багато людей пророщують, теж є позитив. Тобто ви вже знаєте якісь, але ви, в чому різниця? Ви штучно вибираєте, тобто, який захотіли, ви собі пінцетом кладете цей, тобто на ваше усмотрення, тобто на ваш погляд. А тут вже природа показує, яка рослина сильніша, яка буде краще розвиватись. Тому, хоча мінус в тому, що це буде довше сходити. Ну, 10 днів воно в мене не сходить, 6-7 днів баклажани, перці сходять. Отак я розкладаю. От. Мінімум по 4 штучки. Якщо є більше, то можу і більше покласти. Я не буду вас затримувати час. Зараз розкладу і будемо далі, бо тут нема що показувати в розкладанні. Так, все, баклажани наші посіяли. Десь вийшло, може я і десь і 5 кину, бо є таке, чесно говоря, от тут гордіта є і дуже якесь дрібненьке, щось мені дуже подобається. Ну, я вам кажу, що я просто потім легенько, я їх розкидав, тобто різні, щоб вони не будуть один одного пошкоджувати, як її буду видаляти. Легенько це. Так, прикидаємо землею. Це я землю сантиметр землі прикидаємо це насіння. Багатенько не прикидаємо, не засипаємо, десь сантиметр. Так, тут теж я швиденько вріжу вам, бо то не треба, щоб не буду займати ваш час. Так, все, прикрили наше насіння. Дивіться, щодо того, ще таке одне питання, що можна потім присипати, досипати баклажан, перець, що вони потім будуть, якщо ці пускають воздушні корні. Тут трошки в мене десь і вийшло, трошки є зазор, що буде десь, трошки не буде. Але все одно, ще ця земля, вона присядеться, бо я її трошки зворушував, і вона ще всядеться трошки, буде ще цей. Багато я зазору не залишаю. Тільки ці воздушні корні я тоді присипаю баклажан, як вони самі пускають. Наперед я баклажан і перець не присипаю землею, щоб не спровокувати. Помідору можна спровокувати, щоб вона пустила ці воздушні корні, щоб вона додаткові корні пустила по стеблю. Баклажан, перець спровокувати не можна. Ну, тобто не то, що навіть з свого досвіду, я знаю, я багато дивився, багато читав, що баклажан, перець, якщо присипати їхнє цю розсаду, нічого доброго не буде. Може навіть бути якась коренева гниль чіпитися. Так що тому Справді, баклажан перець пускає ці воздушні корні для більшого коріння, але треба не... Тобто він пустив, присипаємо. Не пустив, то це. Я таким принципом користуюсь. Кожен нікого не це. Якщо у вас виходить, ви присипаєте і ви спровоковуєте, щоб баклажан і перець пускав воздушні корні, це ваша справа. Так, далі. Розсаду посіяли, присипали землею. Що далі я роблю? Далі я свою розсаду кладу у саме, тобто я вже перепробував різні, і у мене стояло на кухні, і на підвіконниках, і під батареєю. Саме, і у мене і під ліжком стояла, де в мене вже де ця розсада не стояла. Баклажан, перець приростають, їм треба підвищену температуру. Здається, до 25 градусів. Треба, щоб було тепле, тепле і щоб вони не пересушувалися. Ці всі місця досить холодні вилучаються. Біля батареї, звичайно, тепло. Але біля батареї мені тому не сподобалося, що треба їх пантрувати, щоб вони не пересушили. Оскільки в мене довше стоїть, треба, щоб пантрувати, щоб це. Я кладу свій баклажан перець на кухні. У нас тут газ на кухні, газова плитка, колонка. Наверху у нас на кухні на цих шкафчиках, на кухні тепле повітря піднімається наверх, там саме тепле місце, я там кладу свої і помідори, і баклажани, там все я своє пророщую. Кладу баклажани, вони у мене стоять 6-7 днів, і в мене вже 10-12 днів вони не сходять, 6-7 днів вони сходять. Так, що я накриваю цей ящик? Багато хто накриває пленками, я деколи, чесно говоря, пленками теж якесь менше накриваю. Переважно я от помідори, баклажани, перці, такі великі свої ці, я закриваю простими мусорними мішками. От, на 60, 60, ну я не знаю, як там, 60 літрів, здається, от такий простий мусорний мішок. В чому тут мені більше подобається? По-перше, пленка, мені ніхто не дасть стільки пленки, мене так хочуть вже з цим насінням і з розсадою вигнати з хати, але і пленка дорога. А по-друге, цей мусорний мішок, навіть якщо воно не використається повторно, наприклад, вже там можу я на помідори взяти собі чи на іншу розсаду, я собі можу взяти спокійно на мусор. Тобто воно це. А в пленку вже, в принципі, як ви використалася, вона вже порвалася, зімнулася, переклеїлася, тому вже важко це. Я її тако зараз накриваю, одіваю. Воно прекрасно, цей мусорний мішок, зберігає вологу. Я його не зав'язую, нічого.
От. Прекрасно мусорний мішок на це і йде в мене спокійно наверх кухні. Через 6-7 днів переважно в мене перці, баклажани сходять. Так, мало не забув, ще от хотів ще таке сказати. Як цю розсада посаджена, вже висіяна, кого проблема, знаю, що багатьох є така проблема, що от тільки, ну, може, когось якась земля не така, чи якісь просто такі умови створюються, що дуже багато є, що от чорна ніжка пропадають перці, баклажани, помідори. Я сам знаю, у мене колись, як я був, тільки починав сіяти, і це то мене вилягали цілими ящиками, і помідори, і перці, ну, баклажани, і все. Була страшна проблема. Кого і хто знає, що в нього така проблема є, кого не виходить, хто може боїться якісь і це. Я от знаю, що є такий препарат, от такий фунгіцид, Магнікур Energy. Це не реклама, ви собі, тобто мені все рівно, ви собі можете, беріть які хочете, йдіть і можете в магазин цей, там, де продають ці препарати, вибрати будь-який, скажіть, щоб вам прорекомендували якийсь препарат і цей. Але знайте, що є такі препарати, які можна пролити, і чорної ніжки не буде. Чорної ніжки не буде. Буде, можна пролити, і вже буде, не, ну, може і буде якась там частина, може буде якась мінімальна, але вона буде контрольована. Тобто препарат буде вже контролювати, щоб не розповсюджилася чорна ніжка. Цей препарат я до своїх я не проливаю, я продезінфіковую марганцовкою і насіння, і землю, тому в мене чорні ніжки такої немає розповсюдження. Але от, в мене от баклажани теж, я саджу баклажани, у нас такі погодні умови, що вони хворіють корневими гнилями. І тому от я застосовував цей Манікур Energy, він поміг. І тут так само от пише, що коли після висіву насіння можна проливати, тут пише томати, ну, перці, баклажани теж далеко не втікли від них. Тому можна, кому, кажу, не цей, раджу, можете собі взяти якийсь інший препарат, кого не виходить, бо жалко, знаєте, як всею трудитись над цією розсадою, над цими перцями, баклажанами, їх за ними дивитеся, за ними поливаєте, підкормлюєте, а вони потім пропадають від цієї чорної ніжки, це дуже це. Так, всім дякую за увагу, всім гарних врожаїв, всім мирного неба і гарної розсади. Всім дякую за увагу.